Всіх вітаю, дорогі мої! Ну і хто любить ашанівські розпаковки, <laughs> хто дуже заскучився, то сьогодні ваш день. Бо, напевно, більше нічого не буде. Тільки от по тому, що сьогодні купили. Ну, напевно, почнемо з прекрасного. <laughs> Як ви думаєте? Оті новорічні іграшки, які я минулого разу не всі добрала, ми купили? <laughs> Правильно, купили. Малюк мимо не пройшов. І того в нас завівся отакий, як його, <laughs> не кузел, як його, олень. Олень дівчинка. Але я, напевно, ще таких два візьму, щоб гарніше на ялинці було. Отака мила мохната мохначка. <laughs> Сова, гляньте, яка прелість. Яка кудлатенька. Малюк каже, така, як в Гаррі Поттера. Так, ну і, звичайно, цей медведик. Я тоді хотіла його зразу взяти, але думаю, прийду з малюком, хай вона подивиться. Малюк тільки побачив цю мілоту, каже, ні, він мусить жити в нас, хай буде. Так, ну тепер по продуктах. Значить, чого? Пачка пельменів, які наліпили три ведмедя. Але сьогодні ми пішли далі. На сьогодні не тільки пельмені <laughs> трьох ведмедів, а ще і вареники. От. Ну, яка їхня історія? Ну, їхня історія приблизно така, як історія пельменів. Дома я цього не ліплю, нас ніхто таким не займається. Ну, і ми, в принципі, не їмо, я взагалі не рахую, що це здорова їжа. Але пару років назад ми попробували ці от три ведмедя пельмені, нам сподобалося, і ми щось вирішили розширити, ну, <laughs> як то сказати, свої бачення в заморожених продуктах і ще хочемо попробувати вареники з картопелькою. Більше, що пачка шістдесят гривень, я думаю, що нормально. Так, е, банани з Ашаном. Може, малюк в школу візьме. Ну і ще з такого е, класичного е, манго. Ну, ми вже таке бачили. Кожний тиждень я купую манго, воно дуже-дуже тверде, але дуже гарно дозріває. Ну, єдине, от треба вибирати, щоб воно ніде не було зіпсоване, ну таке м'яке, ну, воно там все нормально, добре зберігають. І тоді воно прекрасно за тиждень доходить до кондиції. Минулого разу, ну там, в принципі, кожного разу, <clears throat> воно жовтеньке, солодке, ніде не зіпсоване, ну, ідеально. Так, ну а це вже по родині ковбасці. Дорогий супруг таки любить, каже, пора сезон відкривати. І то оці горішки.
Горішки. <laughs> Горішки, ну, ну, такі, як на весіллі, <laughs> коли ти там з згущенкою. З згущенкою і з маслом, такий крем. Але масло пристойне, там завжди все добре. Навіть я такий. Так, е, нарізаний хліб культовий. Оце, напевно, в них найсмачніший, ну, як на мене. Там є різні варіанти хлібу, це найсмачніший. І звідти же сосисочки гріль. Теж дуже смачні. Отак от серед тижня, коли закінчується те, що було на вихідні, а ще інше не готується, підсмажили ті сосиски, шикарно. Так, ну то малюку, такий ювілейна. Ну нема кілечки холера, нема тому ювілейна. Ну, такий дуже маленький кусочок, бо то треба раптом на п'ять бутербродів. І так воно все не йде, треба потім то доїдати, тому максимально мало беремо. Ну, нас незручно її різати, ну що вже є. Так, селедець, ну ж таки, як треба. Бо минулого разу щось взяли з якоюсь морквою, петрушкою, якась гадость. Не, не люблю, я люблю чистий. Ну, взагалі, я навіть не такий люблю, я вже говорила, що я дуже люблю такий, як робить сільпо. Не знаю, можливо, всі сільпо роблять, може тільки в нас. Слабо ферментований, такий, як нідерландський. Ну, але малюку ми не хочемо давати такий от оселедець, вже зовсім не просолений, то тому вже взяли цей, ну, як його там, Норвен. Так, давайте я то все посасовую по холодильникам і продовжу. Ну що, риємося далі. Ну, а далі йде господарська частина. Я всякої дурні понабирала, бо, бо позакінчувалося. Отакий от французький папір для випічки. Ну, я не так часто печу, але вже ніякого нема. А оцей колись брала, сподобався. Плівка харчова від Мелочі жизни. Ну, то вже точно закінчилося. І звідти вже фольга. Ну, я обираю тільки мелочі жизни. Для мене найкраще. Гарно відривається, і фольга така міцна, ще й з картинками. Ну, так що, <laughs> холера, ще один пергамент, де щось від жадності цапнуло. Ну нічого, нехай буде, зимою воно більше печеться. І тут вони ще навіть до кожного дали подарунок, рукавички. А, такое. Так що я собі поповнила запаси, ще маю три пари рукавичок. Шикарно. Так, далі е, тема сиру і все на нього схоже. Так, дві пачки масла на тиждень. Ну, то класика, фермфреш. Да, у нас його до хрена йде, ми так по сендвічам. Сир Сент-Ерлен. Дуже мені подобається, такий схожий на молоду гауду. І сьогодні була охрененна знижка, бо так він двісті з чимось, а сьогодні був сто гривень. Е, вершки бо закінчилися, і знову я купила плавлений сир. Ту от новинку, ну десь біля місяця тому перший раз з'явилася. Дуже смачний, але він такий набагато текучіший, ніж ми звикли до плавлених сирів.
І ще минулого разу я <clears throat> нарешті почитала, що тут написано, <laughs> познайомилася з інструкцією, <laughs> коротше, як його їсти, ну, я, бо я тільки на багет мазала. А тут, виявляється, два варіанти є. Значить, холодний і гарячий. На холодний ви можете, да, таке на багет мазати, можна його на якісь тости для аперитиву для гостей, можна ним поливати зварену картоплю, запечену картоплю в духовці, робити з нього фондю. Значить, ще тут написано з якоюсь там ковбасою і салатом <clears throat> зеленим його поливати, і для крок-місьє. От хочу крок-місьє зробити, давно не робила. Так, е, яйця. А що це за западло? Чи десь розбилося? Та ні, вроді би, нема протечки. Все нормально. Та шкарлупа валяється. Ну ладно, все добре. Так, огірочки. Е, то минулого року в Ашані завезли угорські, а угорська консервація офігенна. І от ті огірки такі, як я люблю, гострі, е, ну, мариновані, да, такі е, кислі. Бо Ніжин я більше люблю, але Ніжина ціна космосу. Ці от прекрасна ціна. Це малюку в школу. Ну, таке воно більш-менш хоча б їсть. І кекс. Ну, найчастіше ми беремо в родинній пекарні, а сьогодні взяли в Ашані, і мені здається, що у них навіть смачніший. То вони випікають, називається львівський, дуже смачне тісто, дохрініще ізюму, ну, таке, ну, навіть я їм. Так, тим'ян. Тим'ян, того, що в мене минулого разу він повністю закінчився. Я собі просто в ту баночку його сипанула. Губки. От я на такі перейшла, колись купувала інакші, коричневі німецькі, ну нема зараз ці теж добрі. Це паперові кульочки малюку для сендвічів, <laughs> які вона ніхрена не їсть, ну ладно, але треба щось пакувати. Е, і їжа е, сочки абрикосові. Ну тут, тут тільки абрикос, більше нічого, бо вона інакше у нас не п'є. І хумус. Е, ну, хумус я для себе відкрила недавно. <laughs> Ну, взагалі-то він ніби як давно всім відомий. І в нас він став модний вже пару років, а я щось його обходила мимо, я так не знала, як його їсти. А літом я його попробувала, мені дуже сподобався. Оце я взяла класичний, а ще літом я брала із перцем один варіант гострим і з вяленими томатами. Це шикарно. Я навіть не могла подумати, що він мені так сподобається. Ну, їм я його, звичайно, напевно, не по феншую, <laughs> знаєте, як його їм, я його просто на багет мажу. І ще зверху ковбасу. <laughs> Але мені так подобається. От, так що хумус мені сподобався, але от, от тільки у цього виробника смачний.
Так, е, чек. Ну, то таке. Такий чек довгий, ніби нічого не купили. Так, ну, а то е, взагалі інша історія. Це біля нас <clears throat> є магазин, такий от сирні мандри, е, приватний, вони самі виготовляють сири, в них дуже великий вибір своїх, ну і привозних, ну, частіше голландські, дуже-дуже величезний вибір. Їхні сири справді смачні, в них свої ферми, там з коровами, козами, не знаю, ще з кимось, і вони багато чого виготовляють. Е, але ми беремо в них тільки фету і ото, що сьогодні. Значить, що то? Це бринза. Але вона така, <laughs> вона така, знаєте, тижневими носочками воняє. <laughs> І вона така, як має бути. От тверда, суха. Ой, смачна. Смачна, така, знаєте, гостра. Ну, то треба таке любити. Хто любить пармезан і рокфор, ото для вас. Вона дуже специфічна. Це половина коров'ячого, половина овечого молока. <laughs> Ну, ну, того <clears throat> колготками воняє. Але е, нам нормально і хочемо зробити сьогодні паленту з нею. А оце фета. Ні, вони то Грета назвали. <laughs> Я взагалі Гретель. Чого Грета, ну ладно. Це вони нам запропонували, бо то вже сезон закінчується, буквально останні баночки, вони самі роблять. Оце їхня фета в олії із травами. І так от просто на багет і чері зверху шльопнути або в салат. Ну, я думаю, що смачно буде, тому що падло трохи підтікає. Тому що ми фету беремо, у них на вагу їхня фета дуже добра, літом брали, а оця, щоб довше зберігалась, то вони так її ще якось окультурили. Так, все, ладно, складаємося і далі. Ну, а далі на завершення трошки літератури. Ну, бо ми ж не тільки в Ашан ходимо, ми ще по центру гуляємо. І сьогодні купили книжечки чергові, ну, але тільки для малюка. Для нас нічого не було. І для неї дві книжечки «Еміль і Марго». Нарешті вийшло продовження, бо давно не було, четверта, п'ята частина. Я так розумію, що вони от зараз в даний момент пишуться і йде в нас переклад. Ось французькі автори ці книжечки склали, дуже-дуже гарні. Гляньте, така корова офігенна, <laughs> червона. Значить, книжечки – це комікси. Комікси в дуже красивому оформленні і з гарним текстом. Ну, яка сюжетна лінія? Маленький принц і принцеса, ну, живуть в замку, з якимось монстрами дружать, і малюку дуже подобається ця серія.
От. Гарно написано, красиво намальовано. Ну, вона любить комікси. Може, читати тут не так уже всього і багато, але ну, вона пішла у мене. Бо теж для мене комікси – то такий улюблений жанр. Знаєте, де я їх читаю <laughs> найчастіше? Да, в дамській комнаті. То я або привожу, або мені передають е, французькі комікси. Франція трохи махнута на коміксах, при тому не тільки діти, ну, старші. І е, я завжди е, собі кажу, або привожу, або мені передають е, серію із е, качиними історіями або смурфами. І так от е, такий примітивний там текст, і сидиш собі читаєш, якось трохи собі шліфуєш французьку мову, ну і взагалі нам мені подобається. Ну і малюк в мене теж по коміксах. Так, ну і ще дві такі книжечки з нового, я їх побачила. Ну, ми взагалі книжки просто так не купуємо. Я або купую ті, які я знаю, ну, наприклад, які були в мене, да, тільки вже їх нема, то я докуповую. Або е, просто коли щось бачу нове, то там же ж і читаю. Я читаю я швидко, перелистала розділ, зрозуміла, що буде цікаво. І для неї я вибрала сьогодні таку от, то англійський переклад про е, детективів, да? <laughs> Такий пес і кіт. І що ті детективи в цій книжці щось розслідують у Франції. Бачите, Нотр-Дам не згорівший, <laughs> все як має бути. О, Парі. Ну, це вже не комікси, така звичайна книжка. Ну, але, крім того, ця книжечка, книжка-гра. Тобто треба після кожного розділу, щоб далі просунутися, щось розгадати. Ну, ну, такі от загадки, так? Тому що малюк все добирається до моїх тих загадок, <laughs> ну, але я їх не можу вирішити. І вона злиться, що вона не може, вона хоче теж. Ну, а оце якраз для її рівня <laughs> детективного розвитку, тому їй це сподобається. Ну, малюк теж передивився, каже, да, от тут то, що треба, то, що треба, от, от буде, ой, глянь, така миша охеренна. От, так що буде вирішувати загадки, що там сталося в Парижі. Ну, це теж серії. <laughs> Ми, це, ми, ми серійники, <laughs> маніяки. У нас практично всі книжки такі от серії. А оця книжечка, наскільки я розумію, не в серії. Оце німецького автора. Значить, про білочку і ведмедя. <laughs> Ну, звісно, картинки такі цікаві. Але мені подобається така от дурня. Ну, глянь, така прелість. Карта ніби де вони живуть. З якими мухоморами. Ой, ну гарно, такі кольори красиві. Офігенні книжки. Ну, і от історія про білку і її, значить, друга ведмедя. Ну, наскільки я зрозуміла, білка трохи придурашена, така притрушена, <laughs> ну, а медвідь, як завжди, як то, потерпає від неї, але вони дружать.
Ой, красивезні картинки, гарний переклад, просто, просто ідеальний переклад. Ну, дитячі книжки красиво перекладають українською. О. Так що малюк буде мати чим зайнятися. Ой, ну от навіть є новорічна тема. Ну, все нормально. Ще буде мені новорічних мумітролів читати і оцю дурню. Так, і ще ми таку закладочку купили. Малюк на касі знайшов. Не дуже любить закладочки. Чити bonjour mes amis. Французька <laughs> якась тема. Вот. Ну і, і так ніби і все сьогодні по розпаковках. Зараз я якось тут складу. І думаю, що, напевно, ще ми з вами продовжимо. Знаєте, що я подумала? Давайте до того розпакування ще зваримо поленту <laughs> з цього сиру специфік. Я отут з пакетика переклала собі в ємність. Хочу зараз розколошматити, тому що сир сухий, такими грудками, то буде незручно посипати поленту. Того зараз я зроблю таку мінімальну крихту, знаєте, а-ля пармезан тертий. А так буде простіше. Ну, якось так. О, а знаєте, чим мене малюк займається? Взяла той детектив, але не читає, а розмальовує. Ну, то її баба Лю навчила. От коли книжечка чорно-біла, малюк бере кольорові олівці і ті картинки розфарбовує. От виходить дуже міленько. Я пам'ятаю, в дитинстві мені так баба Лю книжки розмальовувала, особливо в неї гарно Незнайко вийшов. А тепер малюка навчила. Вона то робить акуратно, книжечку не нищить і так гарно виходить. Так, але знаєте що? Перевірю я, чи в мене є та полента. <laughs> Вже тут всяке бува. Може, зря то я сир мучу. Ну, що тут? Так, печиво малюка, паста якась, кускус, різотто. А, нема. Що таке? А ну, може, поверхом нижче. О, є, все нормально, полента буде. Це навіть не розпакована. От я люблю цю карфурівську. Е, вона всього-навсього дві хвилини вариться. І така от культурна, вона не бухає в рило. Тому що полента буде. Навіть не полента, буде банош. <laughs> Тому що сир дуже специфік. Ну, все як на полонині. Але що я ще подумала? Може, я поміняю на іншу? У нас десь має бути до хрена пачечок з кукурудзяною кашею. Колись дорогий супруг її накупував, і мені здається, що всю не використали. А ну, що тут в мене в запасниках? О, ще одна пачка з полентою. Ти кукурудзи засипся. Ти просто як Хрущов. А десь тут би мала бути, а от вона. Може, краще я її візьму. Ні, то різотто, то не то. А що, вже нема? А ні, є, є. О, полента. Полента з лисичками. А-а. О, буде цікавіше. От до овечого сиру саме то.
А з якимось наповнювачем, я думаю, буде смачніше, тому візьму я оце. Що мені тут Ектор наколотив? З натуральною моцарелою. От, от, от так. Значить, буде вона, що пише? Каже, п'ятнадцять хвилин в мене буде вечеря. Да, оце буде кращий варіант. Ой, блядь. <laughs> Що то? <laughs> Всього-навсього півроку просрочки. Холера. От того я не люблю ті ідіотські запаси. От мій дорогий супруг постійно якихось блекаутів боїться, той дурнін купує. Я про неї забуваю, якісь ревізії роблю, все рівно не пам'ятаю. Зараз накупив мені горохову супу, як сказився. Бляха-муха, треба то срочно варити. Кастрюлю взяти, якісь великі дуже. Тому що полежить та полента ще півроку, її викину. Я думаю, все буде нормально. Ну, не могли ті лисички за півроку <laughs> їх мухоморами стати. Що, треба зварити. <laughs> Ну, тут такое, правда, зварити тут треба. <laughs> Тут основне, щоб швидка Настя не напала, да? <laughs> То будемо всі срати далі, ніж бачити. А стратегічна точка то одна. Ай, я боюся, що у нас буде дуже веселий вечір. От накупиш всякої дурні, потім ні туди, ні сюди. Ти ж не упомниш полентою. Яку варити? Ладно, просрочку зварю <laughs> і зроблю експеримент. Виживемо чи не виживемо. Ну, я думаю, вижити, то ми виживемо. Ну, яка буде в нас ніч і вечір, тут невідомо. Ну, нічого. Ну, зробимо такий мінімальний експеримент. Ну, от вона, наша просрочка. Ніби виглядає непогано, але пробувати її не дуже хочу. Я комусь іншому підсуну. Падло, стільки тої каші вийшло. <laughs> Тут всім вистачить. Всім, хто сміливий. Я нікого не обділю. Наварила. Добре, хоч інструкцію прочитала. Ектор пише, вечеря за п'ятнадцять хвилин. Думаю, що тебе так довго варити? Читала от от, ну, все нормально, дві-п'ять хвилин треба. А тут написано, скільки води, хоча мені води треба було більше, якась дуже густа виходила. Ну і масла я не додаю, того що робила по рецепту, і там треба було дві столові ложки олії прямо в воду бухнути. Ну, але я, <laughs> я що? <laughs> Я вирішила по-багатому. Словом, ливанула всю олію, яка була в пляшці. Ну, щоб нічого не залишалося. Ну, ясно, що там було більше, ніж дві столові ложки. Так що, <laughs> якщо нам повезе і нас не пронесе від просрочки, <laughs> то олія оце виправить. Я бачу, у нас буде весела ніч і вечір. А нічого, ми зараз так от сиром притрусимо, розрівняємо і дорогому супругу на дегустацію. Ну що, ну, тому кого не жалко. <laughs> Ой, ну а той от фета для баби Лю. Бо вона говорить, що може той овечий сир і дуже смачний, але їй впадло жувати шкарпетки. <laughs> Тому для неї буде інакший варіант. Да, ну воняє, воняє той сир, але ми таки любимо.
Ну, ніби все. Ну, подивимося, що буде з того експерименту. А я вас всіх обійняла. Бережіть себе.